Як твої справи? Ну бережися, сину, і маму шануй. Ти там зараз мужчина єдиний в сім'ї в нас, тобі відповідаю.
Я тебе дуже люблю, тат.
Я тебе теж, сину.
Брате, ти чуєш голос камрадів, що пали за расу нерівні бою. І сили додались, та наших і наше, кожен з них знову з нами в строю. Брате,
Друже Карпо, вітаю тебе з днем народження та сьогодні у День героїв бажаю тобі і всім іншим політв'язням в Росії сил гідно перебороти це випробування.
Слава нації! Друже Карпо, вітаємо тебе з днем народження.
Висловлюємо підтримку Миколі Карпо, Станіславу Клиху та усім політв'язням.
Бажаємо тобі наснаги, витримки і ми хочемо, щоб ти знав, що ми тут рівняємось на тебе, ми вболіваємо за тебе, ми робимо все, щоб ти швидше вийшов на волю.
Вітаємо тебе, друже. Ти знаєш, що правда обов'язково знайде своє місце. І ти скоро будеш з нами. Слава Україні!
Чекаємо вас в Україні, чекаємо вашого повернення.
Ми з тобою, ми разом.
Микола і Станіслав, своєю поведінкою ви для нас приклад незламності українського духу.